Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, про що домовились Шольц з Зеленським щодо українських біженців? І також, як завжди, важливий огляд новин Європи та світу. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту. Дякую вам. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче заохочити знову безробітних українців в Німеччині знайти роботу або, до речі, повернутися на батьківщину. Про це він сказав під час урядових слухань у Бундестазі. Німеччина повинна забезпечити, щоб якомога більше українців, і не тільки, до речі, українців, і інших біженців, які зараз в Німеччині, шукали роботу після вивчення мови та інших заходів, вважає канцлер. Занадто багато з них перебувають тут вже так довго, каже він, що їм пора починати працювати. Щодо попередніх успіхів за стимулюванням зайнятості, ви знаєте, Job Turbo, який уряд запровадив з цією метою, за його словами, недостатньо. Шольц розповів, що про це він дуже складно поговорив з президентом України. Також Шольц наголосив на тому, що Україна хоче створити українську установу в Німеччині та Польщі, до речі, які будуть підтримувати українців у поверненні або працевлаштуванні в Німеччині. Про це нещодавно розповів Шольц, давши зрозуміти, що підтримує таку ініціативу. Отже, питання працевлаштування вже неодноразово обговорювалось і не тільки на цьому каналі. Всі ми знаємо, яка кількість українців зараз перебуває в Німеччині і яка кількість з них працює. Тож, щодо змін, вважаю, вони будуть в наступному році, коли пройдуть вибори в Німеччині. До речі, в Австрії хочуть позбавити взагалі допомоги українських біженців, які мають автівки. З січня біженці з України, тобто з наступного року, які проживають в Австрії та мають автомобілі, можуть втратити базові послуги згідно з планом, ухваленим, наприклад, Федерально-державною координаційною радою. З січня наступного року володіння автомобілем може призвести, до речі, до того, що українські біженці будуть позбавлені житла та догляду. Ті, хто має достатньо коштів, щоб застрахувати свій автомобіль чи купити бензин, не потребує допомоги. Однак у Відні, наприклад, було вирішено, що застосування нового регулювання в кінцевому підсумку буде на розсуд федеральних земель. Представник координації притулків в Австрії розкритикував пропозицію, заявивши, що базова соціальна підтримка від самого початку не була правильною якби мережею безпеки для переміщених осіб з України. За його словами, для біженців, які майже завжди прибувають в країну без гроша в кишені, система більш-менш придатна, а для тих, хто має автомобілі, ні. В Австрії перебувають зараз близько дев'яноста тисяч українських біженців і вісімдесят відсотків з яких жінки з дітьми. Також щодо важливих новин з Європи, закордонні паспортні сервіси відмовляються видавати документи хлопцям, які виїхали з України до повноліття та не стали на облік у Т Ц К.
Це стосується навіть тих, хто виїхав до дві тисячі двадцять другого року. Через це молодь змушена звертатись до іноземних держав для отримання тимчасових документів. До речі, заступниця міністра оборони заявила, що видача паспортів стане можливою для українців після впровадження дистанційної оплати штрафів. Нідерланди розглядають зараз повернення призову через загрозу масштабних конфліктів. Нідерланди, в свою чергу, можуть відновити призов вперше, до речі, за двадцять сім років. Хоча це поки неофіційна, до речі, політика, такий варіант обговорюють як крайній захід. Наразі формально призову підлягають усі громадяни з сімнадцяти до сорока п'яти років, але його не проводять із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Міністерство оборони Нідерландів планує збільшити підготовку новобранців до дев'яти тисяч осіб на рік до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Щодо новин з Сполучених Штатів, наприклад, Андрій Єрмак зустрівся у Вашингтоні з майбутніми членами адміністрації Дональда Трампа. Серед учасників зустрічі, до речі, були Майк Уолтс, якого обраний президент С Ш А планує призначити радником з нацбезпеки, та Кіт Келлог, що займе посаду спецпредставника по Україні. Також на цю зустріч завітав і віце-президент Джей Ді Венс. Ключовими темами були мирні плани України та гарантії безпеки. За даними джерел, українська делегація прагнула показати себе конструктивним партнером у досягненні миру, а також налагодити відносини з майбутньою адміністрацією Сполучених Штатів. Однак, за інформацією Wall Street Journal, команда Трампа не виявила інтересу до ідеї вступу України в НАТО, на жаль. Келлог тільки підтримав нинішнє постачання зброї від адміністрації Байдена, зазначивши, що це може стати аргументом у переговорах Трампа з Росією. Нагадаю, що мирні плани команди Трампа передбачають збереження за Росією близько двадцяти відсотків території України. Теми відносин України з Росією та Сполученими Штатами, теми Будапештського меморандуму, до речі, ми з вами торкались в попередньому відео. Якщо ви його не бачили, подивіться, дуже цікаво. Всі ми знаємо, що Будапештський меморандум виявився просто листком паперу, і ті домовленості, які в ньому були, ніхто не виконав. Фредріх Мерц, до речі, анонсував візит до України. Ви знаєте, що Фредріх Мерц – це можливий наступний канцлер Німеччини. Він закликає зараз до спільної європейської стратегії, кандидат на посаду канцлера Німеччини. Він також лідер опозиційної партії Ха Де Ес, заявив про намір відвідати Україну найближчими днями. Політик закликає створити контактну групу за участі Німеччини, Франції, Польщі та Великої Британії для розробки єдиної європейської стратегії підтримки України.
Також я думаю, що це, звичайно, відбувається на тлі того, що Трамп не хоче так допомагати Україні, як Україна того потребує. За словами, до речі, Мерца, Україна потребує допомоги всіма можливими засобами, дипломатичними, фінансовими, гуманітарними та військовими. Він наголосив, до речі, що Україна повинна виграти війну, а Росія програти. Мерц також спростував твердження, що ядерні держави не можуть програвати війни, навівши приклад ес ер ес ер в Афганістані, а також Сполучених Штатів у В'єтнамі. У Байдена, який ще при владі, до речі, обіцяють Збройним силам України лавину зброї до середини січня. Адміністрація чинного президента Джо Байдена розробила в останню хвилину, так скажемо, стратегію для зміцнення військової позиції України, багато військової допомоги Збройним силам та нові широкі санкції проти Росії. До речі, Джейк Салліван, який також зустрічався з керівником Офісу президента України, пообіцяв надати Збройним силам України сотні тисяч додаткових боєприпасів, тисячі ракет до інаугурації новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати цікавих новин для українців з Європи та світу. До зустрічі!